Запропонований об'єкт знаходиться місто Калуш, вулиця Героїв України, вісім А. Ось ми бачимо ось цей об'єкт продукти м'ясо. Знаходиться в спальному мікрорайоні загальною площею сто двадцять квадратів. Знаходиться на розі будинку. Ось тут поруч є ліцей. Бачимо гарний такий спальний мікрорайон. Ось напроти такі дев'ятиповерхові будинки. І сюди також. Тут ми маємо зупинку. Ось ця зелененька зупинку. І напроти ось тут теж. Тут пішохідка. Якраз всі отою стежкою ось проходом. Бачимо, рухаються от сюди, от сюди магазин. Звідти ось прямо це є в'їзд в двір, і звідти діти ходять в магазин за продуктами собі, за перекусами. Бачимо таку хорошу локацію. Зараз підійдемо ближче, бачимо стоянку невелику транспорту. Ось поруч є Приватбанк, поруч є Рибак і аптека. Ось сюди далі, от там ми бачимо секонд-хенд, Приватбанк. Так. Ось бачимо такий об'єкт, досить цікавий. Ось, ось тут є вхід. Ось такий, ось така локація цікава. Ось сюди в'їзд в двір. Сюди ми бачимо, люди переходять з зупинки напряму. Такий об'єкт.